Чоловічий голос намагається щось заперечити. Каже тихо, без крику, тому й не розібрати, що саме. А от жінка не стримується. І чути про неї більше нічого не хочу. Ми вже достатньо зробили, щоб заспокоїти твоє сумління. Моє сумління? Чоловік не витримує і гарчить, як розлючений звір. Ти забула, хто був за кермом? Твоя мати Сальваріта збила нещасну жінку на тротуарі, а ти, замість того, щоб викликати допомогу, кинулася тікати. Те, що ця раті знаходиться зараз тут, рятує не моє сумління, а твою дупу. Я злякалася, заверещала Сальваріта. До того ж ти сам зголосився перебрати на себе мій борг, а рада погодилася. Це тобі призначили покарання. Я підтримувала тебе весь час, поки її лікували. Сьогодні лікарі визнали її здоровою, отже віддача нам більше не загрожує. І я не бажаю бачити це людисько у своєму домі. Доведеться, гримнув чоловік. Поки я не вирішу, що її можна відпустити, ти, драконице, скоришся моєму рішенню.